Почнемо ми знайомити вас ось так, в такій черзі. Ось це у нас канава-копач або активна фреза, яка здатна робити канавки і нагортати ось такі бугорки. Під'єднується вона до мотоблоків серії 1100-6 і 1000N6. Ось так виглядає. Дивіться, ось тут такий подвійний ніж. Що ще тут цікавого? Є ось ці регулювання. Тобто можливо піднімати, опускати. І оцими крилами можна робити, опускаючи, можна робити ось такий бугорок. Зараз я вам це покажу. Це новиночка, яка лише зараз з'явилась у нас. Всім цікаво, як воно все працює. Закриваю заслоночку, стоп двигуна, оберти не чіпаю. Завів, заслоночку прибрав. Так, давайте оберти додам. Ось так. Тепер, дивіться, вижимаю щеплення, вмикаю вал відбору потужності. Так, трохи зараз відпущу. Ось так. Ось дивіться, фреза обертається ось так. І коли ми рухаємось, дивіться, вмикаю на себе. І ось так їде мотоблочок. Ну, а Олександр ось тут, або власник мотоблока. Тепер нейтралічка. Вимикаю. Дуже крута опція вал відбору потужності, коли він вмикається і вимикається. Ну і глушу. Це канавокопач.